Зливи та мокрий сніг. Якою буде погода на Буковині на вихідних та наступного тижня? На вихідних 11 та 12 листопада територія Чернівецької області буде під впливом циклону, прогнозують синоптики. Очікуються помірні дощі, а в ніч з суботи на неділю 12 листопада – зливи. У горах випаде дощ із мокрим снігом. Також на території області понизиться температура повітря.
Вже завтра температура в день сягатиме до 10 градусів тепла, в неділю ще холодніше, 8-9 тепла. Буде хмарно, в неділю ще й посилиться вітер до 15 метрів на секунду. З понеділка, 13 листопада, і до кінця тижня так само очікуємо хмарну погоду. Часом дощитиме і в вівторок, і в середу. Очікуємо невеликі опади у вигляді дощу. В горах можливий мокрий сніг. Температури знизяться порівняно з сьогоднішнім днем 1-6 вночі і до 10, навіть 8-10, отак, в окремі дні ще нижче, 7, 5-7 тепла в день. На наступний тиждень саме від'ємної температури на рівнині по області ми не очікуємо, тільки в горах буде перехід через нуль, мінус 2, плюс 3.